Як вітатися з дівчатами? Реально складне питання. Добрий день, студія. Я не спав десь приблизно півтори доби і хотів записати відеоролик про... Там була одна тема, як не спати, і що робити, як не боятися і тому подібне, але я просто натрапив на цей пост і він мені дуже сподобався. <laughs> Я просто, не знаю, я просто хочу його озвучити. Так, ось, погнали. Всім приємного перегляду. Міцним побратимським рукостисканням. Валяюсь. Взагалі це найбільш логічна опція, якщо мова про вітання в зоні бойових дій. Ну хіба що міцність стискання без особливого фанатизму. Я намагаюсь, але вони дуже слабко жмуть руку. З іншого боку, це чудова ідея. Не всі, але таких я ще не бачив. Вийми жуйку з рота і запропонуй половину. Одразу привітався і зробив подарунок. Привіт, не спрацювало? А що далі? Бракує контексту. Ви хотіли спитати, як знайомитися з дівчатами? Можна і так сказати. Поки що я вмію тільки через соцмережі. English or Spanish. Проблема в тому, що не кожен зрозуміє. Головне це посмішка, не як у Джокера. А нормальна людяна посмішка. Пригадай, коли зустрічаєш друга, от такою посмішкою і вітає людей. До речі, цікава ідея. <laughs> Да яка там цікава, ти згадай своє лице, коли ти бачиш друга, воно там просто... Hey, how are you doing? Мені би ще гарну англійську. Це та фраза з друзів. Джої так знайомився з дівчатами. Та й добре знання англійської тут не потрібне. Але якщо зрозуміє, буде цікаво. Ну так, це відома фраза, як відсилочка до серіалу. Це прикольно. Цікаво, до якого серіалу це відсилочка, мені здається, не тільки до друзів. Чим вам привіт не вгодило? Якби всі віталися якось по-іншому, я вже про щось задумалась. У мене просто немає подруг і досвіду теж. Дійсно налетіли на хлопчика. Реально складне питання. Реально спамний пост. Я це бачу, мало хто розуміє. Дивлячись з якими? Міленіалами чи зумерами. І дивлячись, який рівень почуття гумору, з ким ти вітаєшся. Кажеш вітаю або привіт. Логічно. Якщо банального привіт не вистачає, можна використовувати доброго дня, ранку, вечора. Вітаю вас, пані. Це офіційно. Або простому привіт. І можна свої додати привітання, як вам зручно. Звучить цікаво. Ну, все залежить від дівчини. Ми з друзями завжди обіймаємось привітання та прощання, як варіант. Привіт і обійнятись буде достатньо. Ну, це вже потім. Так, так зразу не можна. Впевнено підійшов і скрімер із фаф на фаф. <laughs> Ніяк, їх не існує. А, я, напевно, просто продовжу. Бажаю здоров'я. <laughs> Продовжив. Ти чо? Реально, а, а як щодо... Ти шо, голова? Чи як ви там круті модні сленги, оце? <laughs> Добре, просто можете написати в коментах, як ви вітаєтесь зі своїми друзями, або подругами, або там дівчатками своїми і так далі. Ну, поспілкуватись, можливо, це навіть буде цікаво, якийсь такий формат і всяке інше. Дякую всім за перегляд, я розумію, що ролик був, ну, Просто на рівні, на рівні. Але у мене такий настрій, мені це подобається, я хочу чимось розбавляти канал, а не просто нудними озвучками Реддіту. Можливо, навіть якщо тут коли щось з'явиться окрім Реддіту, я просто люблю щось озвучувати або говорити в мікрофон, це моє хобі, я таке люблю. Так, то ось, я думаю, там можете, ну, глянути. <laughs> Можливо, вас це зацікавить. Добре, дякую за увагу. Па-па. Муа.